Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про безпеку на дорогах. Ось це всі знаки, які дозволяють чи забороняють переходити дорогу. Дорогу потрібно переходити лише разом з дорослим та по спеціальним місцям. Це може бути зебра, наземний та підземний переходи. На цих зображеннях показано, як правильно користуватися наземним транспортом. Трамвай обходять попереду, а тролейбус чи автобус позаду. Обов'язково користуйтеся зеброю або світлофором. Бігати по проїжджій частині, як на нижніх малюнках показано, не можна. Дорога – це та частина, по якій їдуть машини, а по праву та по ліву сторону від неї є тротуар. Завжди користуйтеся лише тротуаром, виходити на дорогу не можна. Дорогу потрібно переходити по зебрі з відповідними знаками. Якщо поряд є наземний чи підземний переходи, обов'язково скористайтеся ними. Переходячи дорогу, дивіться на знаки світлофора, які показують перехід або не перехід для пішохода, тому що для машин в цей час світиться інший знак. Коли червоне світло враз спалахнуло, зупинися, щоб в цей час лихо не розквітло. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, ми неначе метеор мчимо стомильними кроками. Переходити з тротуару на тротуар потрібно саме так, як показано на цьому малюнку. Не можна виходити на проїжджу частину. Хто з дітей неправильно переходить дорогу? Подивися та розкажи, як потрібно правильно переходити дорогу. Ви сьогодні молодці! Повторили правила дорожнього руху, і тепер я впевнена, що ви переходите дорогу лише у правильних місцях. Дякую.